шостого січня – одне з найбільших християнських свят – Хрещення Господнє або Богоявлення. У народі це свято відоме як Водохреща. Напередодні свята Водохреща питання безпеки на льоду є особливо актуальним, адже саме в цей період виникає ризик виникнення можливих надзвичайних ситуацій на водоймах. Саме тому рятувальники Прикарпаття застерігають громадян бути обережними під час купання на водохрещення. У багатьох складається помилкове уявлення про цей процес, тож святкуючи, варто пам'ятати про дотримання правил безпеки під час перебування поблизу водних об'єктів та безпосередньо під час занурення. Тож як правильно купатися в ополонці, щоб не захворіти, та кому протипоказане купання у крижаній воді?
Пам'ятайте про те, що пірнання в ополонку – це є дуже важливий процес, який може мати негативні наслідки для здоров'я. Тому до нього потрібно готуватися. Застерігаємо, що не варто різко заходити в холодну воду, пірнати чи стрибати. Це може мати негативні наслідки, такі як різкий спазм мускулатури і порушення серцево-судинної діяльності. Тривалість цієї процедури має бути не довше, ніж десять секунд, і е, протягом цього процесу дозволяється декілька разів короткочасно зануритися з головою в крижану воду і повільно виходити на поверхню. Попереджаємо на рахунок вживання алкоголю. Не можна вживати алкоголь до занурення і після занурення, тому що це може е, в рази підвищити ризик виникнення серцево-легеневих ускладнень внаслідок окунання в холодну воду.
Рятувальники зазначають, що альтернативою занурення в ополонку є обливання холодною водою, моржування на березі.
Ви можете зробити його полегшену форму, не занурюватися в річку чи в озеро, де облаштована купель, а зробити обливання водою з ополонки на березі, що зменшить наслідки негативні для вашого стану.
Для того, аби уникнути у цей день надзвичайних подій, у кожному районі визначені офіційні місця, куди можна прийти та зануритись. Саме там чергують рятувальники, водолази Де Ес Ен Ес та медичні працівники. Усього на водоймах області встановлено двадцять три рятувальних поста із засобами порятунку людей на воді.